На твою думку, справді права україномовних українців принижуються в Україні?
Ну, регулярно і навіть цинічно деколи. Будучи споживачем, не тільки громадянином України, а просто україномовним споживачем, я, витрачаючи якісь гроші на товари чи послуги компаній, тобто я не можу їх отримати в тому вигляді, який мені комфортний. Тобто я можу сказати, що я не хочу оце от білим, хочу його зеленим, мені з радістю запропонують зелене. А коли я кажу, що я хочу це українською мовою, роблять такі очі і кажуть, так зачем?
Це на прикладі якому?
Я просто зауважив таку тенденцію, знаєш, міграції бізнесів там, з Києва, Одеси, Дніпропетровська, котрі заходять вже навіть там в Західну Україну, в місто Львів. І вони оцей принцип «и так поймут», тобто в бізнесі, вони його переносять і до мене вже безпосередньо додому в місто Львів.
Угу.
Знаєш. Я просто запитав, а чого ви от вирішили мені там дати якусь анкету чи інформацію не українською мовою? Ну, у нас офіс в Одесі, понимаете, ми от, типу, нам такое прислали, ми такое роздаємо. І от з цього почалася ініціатива, назва якої, власне, відображає принцип, за яким діє бізнес і засоби масової інформації в Україні.
Чому вас слухають? Ну от я власник бізнесу, у мене все російською мовою, мені на електронну адресу приходить лист від Романа Матиса із заголовком «Поміняйте мову» або «Напишіть, зробіть сайт українською мовою, бо я напишу вам ще один лист».
Я розумію, чого боїться бізнес і чого бояться ЗМІ. І ми десь на ці от речі намагаємось тиснути. Тому вони, розуміючи там ризики для власної репутації, вони йдуть на поступки. У нас було, наприклад, наш перший такий масове звернення – це компанія Philips. Я звернувся в київський офіс, звісно, це безрезультатно було, тобто відписали, ми нічого не порушуємо, до побачення. Окей, і ми ж знаємо, як зробити інакше. Тобто, і ми тоді звернулися в головну штаб-квартиру компанії Philips. Оця людина в головному офісі Philips отримує там більше 400 листів. Після оцього масового звернення дзвонить в мене телефон, і з київського офісу компанії кажуть, ой, та що ж ви так зразу, ми тут якби цей, в принципі, і не проти, тільки це ж процес, дорого, час, там бла-бла-бла, і пішло, поїхало. Тобто ми користуємося <clears throat> в процесі частково, ну, це достатньо масштабний проєкт, вони по часу не вклалися в задекларований, але ми вже навчилися працювати з такими компаніями, і в нас є там чекпоінти, по яких ми...
І який результат зараз що? Реструктуризація, як це називається, українізації чи що?
Та, щось таке.
Є відповідь на питання, чому не бути українською, не мати української мови невигідно. Тобто репутаційні ризики. А є, чому це вигідно?
Ну, це вигідно з тої самої причини, що і чому це не вигідно. Тобто є певне, формується і вже сформоване навіть певне коло людей, які зважає на це, на ставлення компанії до україномовного споживача. У нас була така ситуація, коли ми зверталися до компанії, до імпортера бренду Audi з питанням, що їхні автомобілі не мають україномовного меню.
В машині всередині, так?
Так, я не можу вибрати собі меню українською. А це, до речі, якщо...
А мене це нервує, якщо чесно.
Що саме?
От є мови, які я навіть не чув, що такі країни є. В меню багатьох приладів, а української нема.
Запитай будь-якого психолога, він тобі підтвердить, що швидкість прийняття рішень іноземною мовою для декого, вона суттєво зменшується. І в екстремальних ситуаціях це може бути навіть з негативними наслідками для власника авто. І от ми звертаємося до Audi, кажемо, типу, от є така проблема, є споживачі, які би хотіли мати україномовне меню в своїх автомобілях. От вони кажуть, та слухайте, це, ну, тобто, це не на часі.
И так поймут.
Так, коли компанія так відреагувала, тут же ж в той момент компанія Toyota Україна зробила навпаки. Ми їх попросили зробити сайт українською, вони зробили меню українською навіть. І коли наші активісти дізналися про це, і якраз підійшов час зміни автопарку, то компанія Audi AG в особі їхнього сюди імпортера втратила там кілька одиниць продажу, от на, я думаю, там на достатньо суттєву суму, тому що люди придбали Toyota.
Угу.
Toyota Land Cruiser 200, яка повністю розмовляє українською.
З українським меню. А ти ще казав, що є якась закон дозволяє отримати безкоштовну машину, якщо <laughs> вона не має українського меню. Розкажи про це.
І не тільки. Значить, вам треба щось придбати, що не має маркування українською мовою. Це, наприклад, купуєте пральну машинку, на якій там написано російською мовою, написані оці функції.
Ага.
Там, чи авто, типу, там, там, та-та-та-та-та.
Чи меню, так? Ага.
І по закону захисту прав споживача є такий термін, як маркування. Оце, власне, нанесення отих написів на різні кнопочки, там, тобто на меню і так далі. І є другий термін, істотний недолік називається. Тобто, по суті, відсутність маркування вважається з позиції закону істотним недоліком. Ви просите компанію усунути той істотний недолік.
Тобто я пишу, шановна компанія,
Я купив ваш там автомобіль, пральну машинку, праску, комп'ютер там чи ще щось. Тут є істотний недолік, та прошу його усунути.
стати недолі.
Сервісний центр
Як правило, відписує, та йди ти.
каже, ми не можемо цього зробити. Вони повинні це зробити протягом 14 днів. Якщо вони протягом 14 днів цього не усувають, то з 15-го дня починає нараховуватися пеня у розмірі 1% від вартості придбаного товару.
Це по закону, так?
Якщо за 100 днів той недолік не усувається, то Продавець вам вже винен вартість придбаного вами обладнання, там, авто, техніка чи будь-що інше.
Угу. А є приклади, коли ви справді таким методом скористалися і отримали?
В червні місяці, в середині червня буде перше засідання суду, власне, по такій методі.
Чесно, я тільки навіть заради спортивного інтересу хочу, щоб він виграв. Тому що це буде просто дуже круто.
Ну, насправді, наш активіст, який подав зараз цей позов, тобто він вже виграв суди там в компанії Samsung, вже з літа минулого року компанія завозить в Україну пральні машинки, марковані українською. В наступні компанії, до яких ми звертаємося, там, наприклад, там LG, там, типу, чи Miele, то вже прикладається оце рішення суду, в якому написано, що, ну, ви бачите, ми вже з Samsung по тому питанню розібралися, можемо і з вами піти тим шляхом, але може ви якби оперативніше зреагуєте. Вони зазвичай кажуть, що вже типу не треба.
Круто.
Ми швидше зробимо, нащо нам ті от процедури.